Уходиш? Ну і.
Манкурта утікача прихистили у російському селі. Колишній футболіст донецького «Шахтаря» Олександр Роспутько відновив кар'єру після того, як майже два роки тому втік із розташування помаранчево-чорних і переїхав до Росії. Опорник, народжений у Горлівці, з'явився в заявці клубу «Чайка» із села Піщанокапське, що в Ростовській області. Команда є представником другого дивізіону болотяного чемпіонату. При цьому на сайті турніру зазначено, у Роспутька є російське громадянство. Згідно із даними Трансфермаркет, хавбек приєднався до «Чайок» п'ятнадцятого серпня і підписав контракт терміном на один рік. До цього утікач перебував без команди практично протягом двох років. У жовтні дві тисячі двадцять третього Роспутько не повернувся із молодіжною командою «Шахтаря» до України після матчу юнацької ліги УЄФА проти бельгійського Антверпена. Футболіст зник в аеропорту, де гірники очікували на рейс. Роспутько припинив виходити на зв'язок, після чого стало відомо, що він утік на територію країни-терористки. Гірники в односторонньому порядку розірвали з ним контракт.